Продовжуємо в'язати брязкальце совенятко. У першій частині ми зв'язали основу і тепер будемо в'язати очі. Починаємо з чорної ниточки, кільце і пров'язуємо в нього вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьмий до кінця не дов'язуємо, стягуємо кільце і змінюємо ниточку на білий колір. Завершуємо нею ряд, робимо сполучний стовпчик в першу петлю і повітряну петлю. Підтягуємо усі ниточки. І в наступному ряді ми робимо вісім збільшень, тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так само до кінця не дов'язуємо, беремо темніший сірий і переходимо на нього. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Чорну ниточку ми обрізаємо.
І сірим кольором ми пров'язуємо одне збільшення, в наступну петлю один стовпчик. І так чергуємо. Збільшення, один, збільшення, один, збільшення, один. І так увесь цей ряд. У кінці ряду робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю не потрібно, і ми пров'язуємо ще ряд сполучних стовпчиків за обидві стінки. Акуратно завершуємо цей ряд, залишаємо довгу ниточку, щоб пришити око до основи. Заводимо гачок під обидві стінки першої петлі ряду, протягуємо ниточку і потім протягуємо ниточку всередину останньої петлі ряду. Тепер обрізаємо білу ниточку, беремо голку і вишиваємо невеличкий відблиск. Один стібок з центру і ще один.
І так само в'яжемо друге око. Далі в'яжемо дзьобик, робимо кільце і пров'язуємо в нього чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Стягуємо і в першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі будемо робити два збільшення. Починаємо ряд зі збільшення і фіксуємо ниточку від кільця. В наступну петлю пров'язуємо один стовпчик і повторюємо збільшення, один, сполучний стовпчик, повітряна петля. Маємо у ряді шість петель. В наступному ряді знову робимо два збільшення. Пров'язуємо спочатку два стовпчики по одному у кожну петлю, у третю петлю робимо збільшення. І повторюємо ще раз. Один, два, збільшення, сполучний стовпчик, повітряна петля. В наступному ряді робимо два збільшення з інтервалом у три стовпчики. Спочатку ряду робимо збільшення один, два, три. Потім збільшення, Один, два, три. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Складаємо далі дзьобик навпіл і пров'язуємо крізь протилежні петлі. Один, два, посередині робимо збільшення, три, чотири, наступна пара петель п'ять і остання шість. Повітряна петля, залишаємо довгий кінець ниточки, щоб пришити дзьобик. Розташовуємо усі деталі на потрібному рівні і пришиваємо. І закріплюємо ниточку на зворотному боці.
Коли деталі пришиті, ми наповнюємо іграшку до потрібної щільності, не забудьте про саме брязкальце, і будемо зшивати край. Точніше, ми його будемо не зшивати, а зв'язувати, і при цьому зробимо ще акценти на вушках. Робимо повітряні петлі три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Складаємо навпіл і підхоплюємо дві протилежні петлі. Робимо стовпчик без накиду і пров'язуємо ще ланцюжок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підхоплюємо цю саму пару петель і сюди ж пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Далі ми підхоплюємо протилежні петлі і робимо сполучні стовпчики.
І розподіляємо рівномірно наповнювач. Дійшовши до останньої пари петель, ми робимо те саме, що й на початку. Пров'язуємо стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сюди ж другий стовпчик без накиду, ланцюжок одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик, повітряна петля, затягуємо ниточку, фіксуємо між стовпчиками і потім затягуємо всередину. І в нас вийшло просте миле совенятко, як на мене, чудовий варіант для першої іграшки малюка. Дякую вам за увагу. На все добре!